Перший раз в Гуцуленді, навіть не уявляв, що це настільки велика, цікава експозиція різних і тварин, і, коротше, і церква є, і є, і де попоїсти, є корчма з музлом. Ми зараз йшли в обіді, там грають музики. Коротше, рекомендую, дуже класно. Дивіться, які є великі ці. Коротше, з дітьми чи без, треба це Гуцуленд. Єдина проблема, звісно, це то, що запахи. Бачите, корови і там вон теля їхнє. Але якщо у вас тут з запахами нічого не можна зробити, то цех прання килимів виводить запахи з ваших килимів. Тому за посиланням нижче дзвоните, звертайтесь, і ми вам виведемо запахи з ваших килимів. CleanPlus, цех прання килимів.